Брехав про швейцарське громадянство, працював кухарем в аеропорту і раніше нападав на українців. Ба більше, ймовірно, був залежним. Стали відомі нові шокуючі подробиці про російськомовного неадеквата, який накинувся на родину українців у швейцарському поїзді минулого тижня. Що відомо про Олександра Вабікса та покарання для нього, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Олександр Вабікс напав на сім'ю українки Олени Дудник в швейцарському поїзді. Це сталося після того, як він почув українську мову. Неадекват сказав, що не воліє їхати з українцями в одному транспорті. Про таке Дудник розповіла в інтерв'ю медіа «Ростислав Продакшн».
Своїй спутниці, з якою він їхав, він висловився, що він, як сказати, в агресивній формі, з погрозами, з матюками, з нецензурною лексикою висловився про те, що він не буде їхати з нами в поїзді, щоб ми якимось чином покинули вагон. І зразу підійшов Габріель, він почув, що ми спі-, що ми спілкуємося ніби, і він до них ще навіть поздоровався нормально, бо він подумав, що, можливо, хтось просто щось за дитину питає.
Під час словесної перепалки Олександр Вабікс вихвалявся, що начебто має громадянство Швейцарії. Однак, за словами Олени Дудник, це була брехня.
Ні-ні-ні, швейцарського паспорта в нього взагалі не виявилося, в нього є посвідка на проживання, тут це називається переміт Б, дозвіл на роботу е, громадянам країни Є С.
Вабікс має латвійський паспорт. Він працював на кухні в аеропорту Цюриха. Однак після конфлікту його звільнили з роботи. Про це жінці розповіли колеги нападника. Ба більше, за їхніми словами, чоловік залежний.
Вони зауважили, що людина постійно була в алкогольному сп'янінні, в них є підозри, що він вживає наркотичні засоби, так як на роботі він вів себе доволі цікаво, нестримано і в стані такого якогось певного афекту.
Під час поїздки поряд із Вабіксом їхала жінка, з якою вони розпивали алкогольні напої. Супутницею чоловіка виявилася одеситка Олена Чубата. Вона ж його співмешканка, нібито має статус біженки.
Потім люди, місцеві жителі Одеси, знайшли її адресу, знають, де вона проживає, знають її фактичні дані, і її там дату народження, місце проживання, знають, що в неї також є дитина підліткового віку, яка проживає з нею і потерпає також морального, фізичного насилля від неї, я так розумію, від її співмешканця, який частково проживає з нею в місті Берн також.
Українка розповіла, що Вабікс почав кидатися кулаками на її родину, коли почув, що вони викличуть поліцію.
Після цього він вибив в мене телефон з рук. Габріель його відштовхнув, щоб я змогла з дитиною покинути місце.
Угу.
І ми перемістилися в іншу частину потягу. Ми вибігли і зав'язалась бійка. Габріель його штовхнув, Той почав до нього також йти на нього. Габріель йому фізично відповів. І той склав лапки.
До бійки, як розповіла українка, також хотіла долучитися супутниця Вабікса, хоча у перші хвилини конфлікту поводилася дуже спокійно.
Вона його заспокоювала перші хвилини, потім вона не реагувала на це, а я цього я не бачила, але Габріель говорить, що вона потім е, ще пробувала також е, влізти в бійку, щось його шарпала за куртку. Габріеля, так, так, щось теж хотіла.
Тобто жінка Вабікса е, ще влізла в бійку.
Так, так. Да, вона спробувала, спробувала також прийняти участь, так скажімо.
Що відомо про Олену Дудник та її сім'ю? Жінка проживає у Швейцарії вже понад три роки. Вона переїхала сюди з Вінницької області після початку повномасштабної війни. В центрі для українських біженців Олена познайомилася зі своїм чоловіком Габріелем, який працював там соціальним працівником.
Його батьки емігрували з Білорусі через політичні переслідування близько тридцяти років назад. Народився вже тут він, його брат і сестра тут вже в Швейцарії.
Усі члени родини чоловіка мають швейцарське громадянство. Я ж нагадаю, що тринадцятого жовтня у швейцарському поїзді «Інтерлакен-Шпіц» стався конфлікт. Російськомовний пасажир Олександр Вабікс накинувся на родину Дудник з образами, щойно почув українську. Спершу він вимагав від родини показати паспорти, потім взагалі залишити вагон. Після цього пішов ще далі і пообіцяв покалічити їх, якщо вони не підуть геть. Швейцарська поліція вилучила у всіх документи та невдовзі відкрила кримінальне провадження. Таку ж справу проти нього відкрили і в Латвії, де той має громадянство. Йому інкримінують розпалювання національної ворожнечі із застосуванням насильства або погроз. Нападнику загрожує до п'яти років позбавлення волі. Як згодом виявилося, Олександр Вабікс неодноразово уже нападав на сім'ї українців. І причина та сама – почув українську мову. А що ви думаєте про цей інцидент? Чи покарають російського нападника та його подругу? Пишіть у коментарях.
Марія Львова-Білова зізналася, що викрала українську дитину.
Я украла мариупольского ребенка.
Уповноважена з прав дітей Р Ф заявила, що силоміць вивезла юнака з рідного міста. Відбила в нього любов до всього українського і нібито зробила справжнім росіянином. Про таке посадовиця розповіла в інтерв'ю російським пропагандистам. Що ще наплела Білова та у яких злочинах зізналася, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Марія Львова-Білова, уповноважена з прав дитини при президенті Р Ф, дала інтерв'ю, а радше свідчення для Гааги та Міжнародного трибуналу. Російська посадовиця після окупації Маріуполя вивезла звідти юнака Пилипа та всиновила його.
Я украла мариупольского ребенка и, в общем, взяла его в свою семью, что я настолько вызывающе себя веду, что вот я даже ребенка а, украинского себе взяла.
Що ж відомо про викраденого юнака? Його звати Пилип Головня. Він жив у Приморському районі Маріуполя разом із вітчимом Сергієм та його дружиною Іриною Калаталовою. Рідна мати хлопця Вікторія померла у червні сімнадцятого року, коли йому було одинадцять років. З того часу він був під наглядом опікунів. Навесні дві тисячі двадцять другого року російська армія впритул розстрілювала будинки в Маріуполі. Під удар потрапила й квартира, у якій мешкав Пилип. Окупанти фактично зруйнували його оселю. На той момент юнаку було сімнадцять років. Сусіди й родичі сім'ї розповідали, що у Пилипа були хороші стосунки з батьком. Однак російські пропагандисти заявляли, що Сергій вигнав сина з дому. Мовляв, саме через це Р Ф підібрала хлопця в Маріуполі, коли він отримував гуманітарку і відвезла його в лікарню в Донецьку. Тобто фактично викрала. Там він прожив деякий час, а згодом, як дізналися журналісти Радіо Свобода, Пилипа разом з іншими українськими дітьми завезли в пансіонат в Московській області. Невдовзі туди навідалася Марія Львова-Білова. Вона познайомилася з юнаком і вирішила його усиновити. Так Пилип став десятою прийомною дитиною в родині російської омбудсменки. Вже у вересні двадцять другого року підліток отримав російський паспорт. Відтоді росіяни почали його називати Філіпом і демонструвати в пропагандистських ефірах. Що ж до опікунів юнака, журналісти-розслідувачі проєкту «Радіо Свобода» намагалися з ними зв'язатися, але марно. Телефони не відповідають, однак брат відчима заявив, що опікуни Пилипа досі залишаються в окупованому Маріуполі. В інтерв'ю Львова Білова зізналася, що хлопець не хотів залишати окуповану територію України і їхати до Росії. Тож вона фактично примусово вивезла Пилипа з рідного дому.
То есть я не хочу жить в России, хочу жить где? На Украине?
Я не хочу жить в России, да, потому что, значит, я, да, вот я люблю Украину, он пел песни на украинском языке все время.
Після цього російська чиновниця зазначила, що забрала Пилипа з Маріуполя в тяжкому стані із посттравматичним розладом.
А очень, конечно, осложнил э, наш такой общий семейный фон Филипп, который приехал из Мариуполя, потому что приехал в очень тяжелом состоянии, посттравматический синдром у него был после всех этих обстрелов.
Цинізм у тому, що обстріли, про які говорить Білова, влаштували саме російські війська. Якби Путін не наказав зрівняти Маріуполь із землею, Пилип та тисячі інших дітей не страждали б. Але, звісно, про це Львова Білова мовчить. Представниця кремлівської влади також звинуватила Україну в тому, що нібито у школах дітей з самого малку навчають ненавидіти все російське. Мовляв, під цей вплив потрапив і викрадений нею Пилип.
Плюс особое отношение к России, а, которое мы там...
Особое отношение к России — это что значит?
Ну, это тот негатив, который взращивали в Мариуполе долгое время у детей, в школах. Это была прям программа, а, которой он был тоже так же подвержен, как и все остальные. Поэтому он всегда мне говорил: вот я тебя люблю, ты мать, а все остальное, Москва, там, Россия, вообще вот все меня раздражает, э, ничего этого не хочется. А все время там какие-то истерики, все время мы там разговаривали по ночам с ним.
Був у їхніх стосунках із Пилипом і переломний момент, каже Львова Білова. Хлопець стверджує, вона постійно читав українські новини та переживав за своїх громадян. Замість того, щоб підтримати юнака, представниця Кремля почала змушувати його змінити ставлення до Росії і поводитися як справжній росіянин.
Он все время сидел на проукраинских сайтах, ну и читал там, в общем, всю пропаганду.
Будучи в Москве уже.
Конечно, будучи в моей семье, вот он, да, на диване, на диване сидит и смотрит.
Вы не знали об этом или знали?
Нет, ну я когда видела, конечно, я говорила: слушай, ну это как, давай, все-таки ты приехал уже в Россию, нужно как-то менять отношения.
Не надо, да?
Білова також заявила, що вже нібито змогла переконати Пилипа відмовитися від своєї української ідентичності. За її словами, хлопець повністю змінився і тепер нібито не хоче повертатися в Україну.
У него постепенно началось изменение сознания а, в сторону того, что есть на самом деле. То есть от этой пропаганды постепенно отходить. И щас...
Но сейчас он на Украину не хочет уже.
Нет, нет, о чем вы говорите? Он так иногда приезжает в Мариуполь раз там в год, полгода и говорит: не-не-не, я домой.
В розмові з російським пропагандистом чиновниця також підтвердила, що Росія викрадає українських дітей з окупованих територій. Мова йде про майже двадцять тисяч осіб. Ще близько тисячі семисот вважаються зниклими безвісти. Саме викрадення Пилипа стало однією з підстав, чому в двадцять третьому році Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт так званої російської омбудсменки та диктатора Путіна. А що ви думаєте про інтерв'ю представниці Кремля? Як ви вважаєте, нащо Львова Білова зізналася у викраденні дітей? І навіщо взагалі її українські діти? Невже в російських сиротинцях немає тих, хто чекає на нову родину? Пишіть, що думаєте нам у коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.